В Соснівському районному суду міста Черкаси на вулиці Гоголя, 316, є такий керівник апарата Ведмідь Катерина Івановна. Так оця Ведмідь Катерина Івановна складає оці такі карточки, які називаються провадженням. За цими карточками провадженнями в електронному реєстрі вилазять судові рішення. Саме Ведмідь Катерина Івановна відповідає за архів. Архів, який повинен бути порядком ЦПК, адміністративного судочинства, кримінально-процесуального судочинства. Всі справи із протоколами судових засідань 75 років. Ану, народ, хоч один з вас покажіть і подивіться, є у вас протоколи стенографічних судових засідань. А це є одним основним документом. Секретарю судового засідання зараз платиться в місяць 25 тисяч. Знов із загального бюджету. Ще йдуть доплати, ще йдуть в них премії, ще в них є відпустки, ще в них є відкриті декретні відпустки. І все з податків бюджета, в які ми сплачуємо. Це не слишком. Так де ж ці протоколи? І що ж це за судова влада і судові засідання? І що це за судові засідання, у яких немає даже тих самих документів, протоколів і немає змагальності? То яка ж це судова влада статті 129 Конституції Кучма, яку підписав?